Наші союзники чи то партнери знову занепокоєння своє висловлювали. Ну і не тільки висловлювали, але й піднімали свою авіацію, адже розуміли, що масована атака відбувається по території нашої країни. І так Польща вкотре привела протиповітряну оборону та винищувачі у стан найвищої готовності через удари Російської Федерації по Україні. Польща привела у повну бойову готовність сили протиповітряної оборони, винищувачі та радіолокаційну розвідку внаслідок масованої атаки Російської Федерації по Україні. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Далі буду цитувати, про що вони попереджали в повідомленні. Зверніть увагу, у зв'язку з атакою Російської Федерації, яка завдає ударів по об'єктах, розташованих на території України, у нашому повітряному просторі розпочалася операція польських та союзних В П С. Згідно з усіма процедурами було залучено доступні сили та засоби, які перебувають у розпорядженні командувача оперативного штабу Збройних сил. За словами військових, під час російської атаки наземні системи протиповітряної оборони, також радіолокаційного розпізнання досягли стану найвищої готовності. Вжиті заходи мають на меті забезпечити безпеку на територіях, що межують із загрожуючими районами. Оперативне командування моніторить поточну ситуацію, а підпорядковані сили та засоби залишаються в повній готовності до негайного реагування, додали у повідомленні. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що, окрім того, рашисти заручаються підтримкою і Китаю, і Північної Кореї, Ірану. І знову ж таки вчора ще говорили попередньо на наших етерах про те, що у дронах вони почали використовувати і китайські компоненти, складові, запчастини. Про це говорить і Валерій Клочок, адже він проаналізував цю ситуацію, яка відбувається щодо союзництва Китаю та Росії. Ну і можемо далі почути його думки з цього приводу.
З'явилася цікава, друзі, інформація, яка прямо вказує на те, що Сирський, акцентуючи увагу на дронах, наголошує на тому, що це дуже серйозна загроза сьогодні для нас. Видання Bloomberg пише про те, що Китай допомагає Росії налагодити масове виробництво ударних дронів. Я сьогодні про це детально говорив у себе на каналі із Артуром Харитоновим, якого ви добре знаєте, можете переглянути це відео, там є цікаві думки, які він озвучував. За виданнями Bloomberg, з початку двадцять третього року один з найбільших китайських виробників дронів Autel Robotics постачає обладнання російському заводу Аерохіт в Хабаровську, який отримує державне фінансування. Це дуже важливо, тому що буквально днями Ван Ї, очільник закордонного відомства Китаю, розповідав в Європі, що вони до Росії не постачають товарів подвійного призначення. Справді все навпаки. Завдячуючи Китаю і виключно завдячуючи Китаю, Росія може воювати і досі проти нас, і нас вбивати. Тому про це треба говорити багато. І добре, що Bloomberg про це пише.
Для маскування поставок з Китаю росіяни використовують посередників, які працюють в інших секторах, таких як авіаперевезення, сільськогосподарські поставки, послуги з транспортування морепродуктів та інше. Хабаровський же завод збирає, зокрема, еф пі ві-дрони «Велес», які вартують по одній тисячі доларів за штуку, і зараз це підприємство може виготовляти щомісяця десять тисяч таких дронів, але планує розширювати виробництво. Це справді дуже багато. Тим часом, реагуючи на ці всі виклики, Україна починає вводити санкції проти Китаю, коли інші країни бояться цього робити. Єдиний, хто сьогодні заявляє про тиск на Китай, митний і інший – це Трамп. Але справа в тому, що далі розмов поки що справа не йде. Вибачайте за тавтологію, все тому, що Сполучені Штати Америки дуже залежні від китайських рідкісноземельних мінералів.
Ворог невпинно продовжує атакувати з повітря мирне населення нашої країни. Бачимо, що цієї ночі також завдав комбінованого удару, і ба більше встановив, на жаль, антирекорд по запущених повітряних цілях. Про це вже повідомили і повітряні сили Збройних сил України. Ну і знову ж таки вони вже виклали статистику збитих ворожих цілей, подавленими РЕБ і знешкоджено сімсот вісімнадцять цілей. У ніч на дев'яте липня, починаючи з вечора восьмого липня, противник атакував різними засобами повітряного нападу, використав сімсот сорок один. Зокрема, йдеться про ударні БПЛА типу «Шахеди», безпілотники-імітатори різних типів, це сімсот двадцять вісім ударних таких БПЛА. Запускали з Брянську, Приморська-Ахтарська, Курську, це все територія Рашистської Федерації. Ба більше, ворог також використав і сім крилатих ракет Х сто один, «Іскандер-К» з районів Енгельса, Саратовської області та Курської області Рашистської Федерації. Знову ж таки запускали і кинжали також протягом ночі двічі вилітали міги, шість аеробалістичних ракет Х сорок сім кинжали з повітряного простору Липецької області рашисти запускали. І основний напрямок удару – це Волинь та місто Луцьк. Повітряний напад відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Ну і за попередніми даними, станом на восьму тридцять протиповітряною обороною знешкоджено сімсот вісімнадцять засобів повітряного нападу противника, триста три збито вогневими засобами, чотириста п'ятнадцять локаційно втрачені. Також йдеться про те, що двісті дев'яносто шість ворожих БПЛА типу «Шахед» та також безпілотників інших типів збито вогневими засобами. Сім крилатих ракет Х сто один, «Іскандер-К» збито, але зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у чотирьох локаціях, а також падіння збитих на чотирнадцяти локаціях. Ну і знову ж таки, як уже повідомляли повітряні сили Збройних сил України і моніторингові каналі, канали, перепрошую, на жаль, саме удар був по Луцьку, найбільший, наймасштабніший за весь час війни. Цієї ночі Росія здійснила атаку на Луцьк. Такої масованої ще не було за весь час війни. Оприлюднено і карту з орієнтовними маршрутами ракет та шахедів, і вона підтверджує масштабність атаки на захід України. За підрахунками моніторингових каналів, це було попередньо ще до того, як з'явилася статистика від повітряних сил. Росія застосувала від п'ятисот сорока до шестисот двадцяти шахедів та імітаційних Б П Л А, шість ракет «Кинжал» із МіГ тридцять один К та чотири крилаті ракети Х сто один чи іншого типу. Основними цілями удару стали Луцьк та Житомир. Також, адже монітори дописували щодо населеного пункту Озерне, куди також ворог спрямував свої ракети та шахеди. Щодо того, що відбувалося в Луцьку, вже певні коментарі з'являються і від мера міста, адже він зазначає, що летіло все. Сьогодні була найбільш масована атака Російської Федерації на Луцьк із застосуванням як ракет, так і безпілотників. Виникла пожежа на одному з підприємств та загоряння гаражів на території кооперативу. Ну а що ще відомо, далі можемо почути пряму мову мера міста.
Всім доброго здоров'я. На жаль, черговий недобрий ранок. Найбільш масована атака ворога на наше місто та на нашу громаду дронами, ракетами. По наслідках на цю хвилину маємо загоряння на території одного з підприємств, маємо загоряння на території одного з гаражних кооперативів. На щастя, на цю хвилину інформації по загиблих немає. Дякуємо Богу, слава Богу за це. Звичайно, що честь, шана і подяка нашим силам протиповітряної оборони. До зв'язку, як тільки буде більше інформації, буду одразу вас інформувати.
Ну і крім того, як я зазначала раніше, на Житомирщині було неспокійно, там також спалахнули пожежі внаслідок масованої ворожої атаки. В регіоні зазнали пошкоджень виробничі приміщення, також господарські будівлі, пошкоджено скління вікон двох багатоповерхових житлових будинків. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росія в ніч проти дев'ятого липня знову масово атакувала Україну. І внаслідок обстрілу постраждала і Житомирщина. Спалахнули пожежі. Про це розповів також і голова Житомирської обласної військової адміністрації. Під час масованої російської атаки в Житомирській області зазнали руйнації виробничі приміщення, також господарські будівлі. Окрім того, пошкоджено скління вікон двох багатоповерхових житлових будинків. Наслідки цієї атаки ви також маєте змогу побачити на своїх екранах. Загалом зафіксовано два загоряння. Як розповів також і очільник області Одна із пожеж, що виникла через ворожі удари, ліквідована підрозділами Д С Н С. Друга наразі локалізована, триває її ліквідація. На щастя, за попередньою інформацією, внаслідок атаки ворога ніхто не постраждав. Ну і нагадаємо, що загалом цього разу Росія атакувала Україну великою кількістю безпілотників та ракет, йдеться про понад сімсот.